В жодному разі не знайду виправдання для водія, який сідає за кермо нетверезим. Але як бути, коли кермувальник не вживав ані наркотиків, ані алкоголь, а патрульні запевняють протилежному? Вірно, найнадійніший варіант довести свою правоту – пройти медичну експертизу, здати на аналіз кров або сечу і отримати результат. Та от у Києві лікарі-наркологи не завжди беруть аналізи. Кажуть, їм достатньо лише одного погляду, щоб з'ясувати, чи вживала людина наркотики. І от так на око пишуть свої висновки. На думку юристів, висновок без аналізу не є стовідсотковим доказом. Але судді, схоже, це не завжди враховують.
Суд визнав його винним, призначив десять тисяч гривень штрафу та позбавив права керувати машиною на рік. Ми продовжуємо стежити за неоднозначною історією київського таксиста Павла. Чоловік звернувся до нас в редакцію ще два місяці тому, після того, як патрульні поліцейські запідозрили його у вживанні наркотиків за кермом. Павло поїхав з патрульними добровільно, однак здати сечу на аналіз чоловік так і не зміг. Зробити це, за словами таксиста, йому завадили самі ж поліцейські.
Он стоял сзади меня, э, снимал это на камеру, ну, на свой, как бы, регистратор. Я говорю, ну, я не совсем, как бы, так могу, что в туалет идти, ходить, а вы меня на, на видеокамеру снимаете. Говорю, это же не, на- не совсем нормально. Говорю, вы не могли бы хотя бы отвернуться или еще что-то. Вот, он мне начал угрожать о том, что там, э, может перед тобой помахать пистолетом, что ты усался.
Попри відсутність результатів аналізів, у висновку лікарі написали, що Павло таки у стані наркотичного сп'яніння, і поліцейські додали ці дані в протокол.
Згідно висновку нарколога, перебуває у стані наркотичного сп'яніння.
Здавалось би, ледь не абсурдним виглядає рішення, що людина під наркотиками без проведення аналізів, однак в Україні, виявляється, це звична практика. Про це нам сказали у відповіді на запит, який ми направили у Київську міську наркологічну лікарню.
Основним та вирішальним при встановленні стану сп'яніння відповідно до міжнародної кваліфікації хвороб є виявлені при огляді ознаки. Додатковим підтвердженням стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння є виявлені при лабораторному дослідженні біологічного середовища сеча, кров, етанол або наркотична речовина.
Відсутність проведеної експертизи не змусила засумніватись і суддю, який визнав Павла винним і призначив йому покарання. Але автоадвокати дивуються, відсутність експертизи з аналізами мала б змусити суд засумніватися.
Є обов'язок кожну справу розглядати повно, всебічно і об'єктивно, всесторонньо. Через те от для реалізації ось такого обов'язку, напевно, варто користуватися тими правами, які є, там до, до, витребовувати додаткові документи, викликати свідків, їх допитувати. А з іншої сторони, ми маємо проблему взагалі всієї судової системи, коли не вистачає, ну, критично не вистачає кількості суддів, і фактично судді не встигають розглядати такі справи. І в результаті маємо те, що суд просто дивиться по тих документах, які є, не витребовує інші.
Принаймні збоку виглядає так, що в нас в Україні будь-кого просто так за поданням поліції можуть назвати п'яним чи під наркотиками, а суд це звинувачення просто підтвердить, ні на мить не засумнівавшись в справжності доказів поліції. Павло, у свою чергу, винним визнавати себе не збирається, переконує, наркотики він не приймав. Більше того, у наркотичному сп'янінні возити пасажирів вважає абсолютним безумством і збирається свою правоту довести вже в апеляційному суді.